Хочу зшити стьобане пальто для дівчинки. Це буде пальто зі спущеним плечем, таке об'ємне, оверсайз. Буде блискавка, буде капюшон, спущене плече, рукави будуть на манжетах, які будуть прикриватися, їх не буде видно. Кишеньки будуть на блискавці. Пальто буде вільне і тепле, утеплене, і підкладка утеплена буде, і буде утеплена і плащівочка. Тобто таке доволі буде об'ємне пальтішко. Які знадобляться мірки для такого пальта? Перша мірочка – це ширина спини. Ширина спини, вона вимірюється зі сторони спинки від початку плеча до початку іншого плеча. От зі сторони спинки, от початок плеча і от початок. От оця мірочка нам знадобиться. Ця мірочка називається ширина спини. В мене це 31 см. 31. Далі обхват грудей. Обхват грудей у мене це 58. Обхват талії у мене 53. Обхват стегон у мене 61. <clears throat> Далі потрібно ще від точки кінець плеча виміряти довжину ручки, да, куди нам буде. В мене довжина руки 40 см. Довжина руки 40. А також <clears throat> знадобиться довжина спинки. Довжина спинки. Можна поміряти від сьомого шийного позвонка до лінії талії. Або це може бути 1/4 зросту.
1 четверта зросту. У мене це 27 см. 27 сантиметриків. Ну і також довжина виробу. Довжина виробу. Я взяла 67 сантиметрів. Таке довгеньке пальтішко буде. Ось такі мірочки мені знадобляться для побудови викрійки. Свобода облягання по всьому, по колу, да, по всьому об'єму в мене буде 20 см. 20 сантиметрів. Ну, чому так багато? Тому що, по-перше, утеплювач, він на себе бере об'єму багато. По-друге, це оверсайз, відповідно, треба, щоб ну, широченьке було таке. І, по-третє, я хочу, щоб пальтішко, ну, мало якусь, скажімо так, ну, не плотно прилягало до тіла, а було таке вільне, ну, таке вільненьке, щоб було. Тому я взяла 20 см, це по всьому обхвату. На 1 четверту обхватів це виходить 5 см. Тепер треба поділити ширину спинки, треба поділити на 2. У мене це 15,5. Обхват грудей, обхват талії, обхват стегон ділимо на 4. На 4, так. Можна округлювати, ну, приблизно так беремо. 14, 58 на 4 це у мене 14,5. Так. 53 на 4 це у мене виходить 13,5. І 61 на 4 це у мене виходить 15,5. Довжина руки нічого з нею не робимо. Довжина спини ми з'ясували, що в мене це 27 см. Ну і довжина виробу. <clears throat> Ось такі мірочки нам знадобляться. В описі під відео я це все ще раз продублюю, щоб було більш наглядно, скажімо так. Мірки зняті, переходимо до побудови нашого пальто. І так, побудуємо спочатку сіточку.
Ось у мене край паперу, це буде центр спини. Ну, тут рівний край, щоб я нічого не малювала. І поставимо десь так, трошечки відступимо від зрізу, поставимо точку 0. От, хай буде точка 0. І треба відкласти від цієї точки <clears throat> довжину виробу. Так, і так, ось точка 0. Від точки 0 відкладаємо довжину виробу. Я поміряла, в мене це 67 см. Так, ось поставили тут точку. Від точки 0 проводжу лінію горизонтально, чи, ну, можна сказати, перпендикулярну лінію центра спини, і від лінії низу теж. Так, через те, що об'ємне, трошки незручно. Так, поставили, провели. Далі. Від точки 0 треба відкласти довжину спини. Довжину спини, значить, я відкладаю 27 см. Так. І теж проводжу перпендикулярчик. Оце в нас буде лінія талії. Це в нас лінія талії. Далі приблизно умовно, от у моїй дитині 5 років, я приблизно візьму 12 см, вниз відкладу. Це буде лінія стегон. Дуже умовно, можна навіть не дуже відкладати, ну, хай буде так. Пишу, що це в мене лінія стегон. Ставлю тут точку 12. Це точка 27. Так. А тепер оце значення <clears throat> довжина спини 27 треба поділити навпіл. Ділю навпіл, в мене це виходить 13,5. І від цієї точки 1 друга теж проводжу перпендикулярчик. Так, тут же це в мене точка 1 друга оцього значення довжини спинки. <clears throat> Далі, на оцій лінії треба відкласти значення ширина спини. У мене це 15,5. 15,5. Сюди. Так, зараз трошечки.
Вверх, от значення ширина спинки, відкладаємо точку 15,5. І вверх проводимо перпендикуляр. Тут перевірю про всяк випадок, щоб теж було 15,5, щоб рівненько все було. Все, звели. Оце, власне, точка, це наш кінець плеча. З цього місця вже починається рука. Рука починається. Так, є таке. Далі від точки 0 вправо я відкладаю 8 сантиметрів. 8. Чого 8? Це зараз ми будемо будувати горловинку. Чого 8? Я хочу, щоб біля шиї в дитини був якийсь простір, тому що ми одягаємо шалики там, або якісь светрики, і так, щоб горловинка, щоб ця блискавка застібалася до самого кінця. Бо у нас часто у речах, які ми купуємо, дуже часто я не можу застібнути їй блискавку до кінця, вона просто не застібається, тому що починає дитину душити. Тому я в цьому випадку візьму 8 см. <clears throat> А верх відкладу 2,5. 2,5. Так, і провести просто, так, намалювати горловинку. Так, є. Далі. Точку 2,5 і точку цю 15,5 зводимо і продовжуємо. Просто по прямій поки що продовжуємо. Ось так. Далі хочу, щоб моє плече було спущене приблизно, ну, хай буде 4 см. От я від точки кінець плечика я відкладаю 4 см. 4. Тепер переходимо до обхватів наших. Значить, точка одна друга, те, що в нас називається, та, вона ж у нас обхват грудей, та, це значення. Ми відкладаємо 1/4 обхвату грудей плюс 5 см. Тобто в мене це 14 з половинкою плюс 5, 19 і 5 я відкладаю.
Ось отут, на цій лінії. Так, пишу, що це в мене 19 і 5. На лінії талії те ж саме, 1 четверту плюс 5. Так, 13 з половинкою і 5. В принципі, оце значення на лінії талії, його можна ігнорувати, але так, ну, приблизно, щоб розуміти, <clears throat> чи ми влазимо, чи там не виходить, що в нас, наприклад, лінія талії більше, ніж обхват грудей, то для перевірки, скажімо так, теж відкладаємо. Так, тепер, тобто ось оце наше значення, і ще обхват стегон. Виходить так, у мене 15,5, тут так, плюс 5, 5 сантиметрів. Ось отак. І <clears throat> по лінії низу, що я зроблю? У мене там, де стегна, в мене виходить 20 з половинкою. Я по лінії низу пальто трошечки розширю, чуть-чуть буквально, я зроблю 23 сантиметри. Ось отак. І оце значення лінії стегон і лінії низу я з'єдную прямою лінією. Так. І, власне, і ось отут теж зводжу, ну, такою рівною лінією, більш-менш. Тобто я, по суті, значення лінії талії я ігнорую. От просто таку лінію я з'єднаю рівненько. <clears throat> Ось отак. В лінії низу тут, так як є невеличке розширення, десь 0,5-0,6 я отак зрізаю трошечки, щоб тут кінці оці не звисали вниз. Так, є таке. Тепер <clears throat> загортаю. Значить, ось у нас відстань між обхватом грудей і обхватом талії. Ось оця відстань. Приблизно її можна поділити навпіл. От у мене, наприклад, виходить 13 там з половинкою. Ділю його, це значення можна поділити навпіл, можна там трошки менше, трошки більше. Ну, я візьму навпіл. 6 з половинкою я беру. Ось моя точка. Це тут, в цій точці в мене буде Отут закінчуватися боковий шов. З цього місця вже буде починатися пройма. І ось отак від руки, спочатку можна олівця, майже рівна лінія виходить у мене, майже рівна. Тут я веду дуже рівно, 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 а я тут внизу трошечки отак на скруглення. І обведу. Промалювала пройму. Так, все. <clears throat> Спиночка готова. Тепер тут же в цій проймі я побудую ще і рукав. Ми малювали, наносили лінію від найвищої точки горловинки, з'єднували плече і продовжували її. Так от, від оцієї точки, де в нас закінчується плече, нам треба промалювати лінію. Ну, мені треба її так промалювати, щоб вона йшла рівно. Бо я тут дивлюся, що я трошечки не домалювала. І от довжина оцієї лінії, яку ми наносимо, це довжина руки. В мене 40 см. Я так і малюю 40. Ось отак. 40 см. Далі від точки 40 під прямим кутом малюю лінію. Тут 90 градусів має бути. Далі ширина рукава. <clears throat> Тут має бути широченький рукавчик. По-перше, пальто об'ємне. По-друге, щоб дитині було зручно ручку вставляти, витягувати, вставляти, щоб не було так, що ми вставляємо, не можемо її вставити, бо у нас рукавчик дуже такий вузенький. Плюс треба пам'ятати, що тут буде ще додатково утеплювач, і він теж на себе бере якийсь об'єм. <clears throat> Я заміряла, подивилася ширину рукава там іншої курточки нашої, яка нам підходить нормально. І приблизно для себе я взяла отут 15 сантиметрів.
Можливо, для дитячої курточки це багато і буде. Я потім, коли приміряю, я подивлюся, можливо, трошечки завужу. Але поки що беру 15, це тільки пів рукава, да? Тобто буде всього 30, наче й багато. Але якщо буде широке занадто, я можу його завузити, а от якщо буде завузьке, я вже розширити, мені вже треба буде думати, що робити. Тому я отут відкладу 15, так, сантиметриків. <clears throat> І тепер, перш ніж оце малювати, тут наносить, що треба ще зробити. Значить, від оцієї точки, де в нас закінчується бік, вниз відкладу 1,5 сантиметрика і от сюди в сторону відкладу, ну, десь 1,2. Ось отак. Ось така точка наша буде. От. От сюди 1 і 2. 1 і 2. І <clears throat> треба звести оцю точку 1 і 2 і точку 15. Спочатку так стараюсь під прямим кутом, а потім вже можна там від руки або під лінійку під якусь. Ну, я ось так від руки, у мене ось такий рукав виходить. Так, є таке діло. Да. <clears throat> Тепер вимірюємо це значення нашої пройми. Ну, в мене це десь 19 з половинкою, мені це треба поділити на три частини. Так, пройму ділю на 3. Заміряла в мене 19,5, приблизно це по 6,5, ось так поділила. Ось так поділила. І тепер з нижньої точки 1 третьої, да, те, що найнижче до кінця пройми, низу пройми, я відкладу до 1 сантиметрика. От сюди вправо. Так, і тепер промальовуємо пройму. Зараз трошки хочу зробити ближченько.
Ось от відклала від нижньої 1/3, відклала десь до 1 см, можливо, зараз буду промальовувати, можливо, менше або більше, не знаю. І от зводимо 1,2 точку з цією точкою. Ось отак. Від цієї точки ведемо от в цю плавненьку лінію, ну і тут рівно. Ось отака у нас виходить пройма. Ось так. Тут у нас згин рукава. Коли я буду працювати далі, я оцей рукавчик переведу пополам, зігну папер і виріжу ще раз, щоб в мене був цілий рукав, скажімо так. Так, ну ось така в мене вийшла побудова спинки пальто. Зараз я на кальку переведу, зніму полочку, зніму спинку, перезніму спинку на кальку ще раз, для того, щоб попрацювати ще й з калькою, ще і зі спинкою. Перезняла спинку на кальку, і що треба зробити <clears throat> для того, щоб це у нас вже вийшла полочка. Ось отут від найвищої точки плеча вверх відкласти 1 см. 1 см. Так, і просто промалювати такою плавною лінією. Так, до кінця плеча. Ось отак. Отут, де проймочка, ну, приблизно де от починається скруглення, десь отут відступить, ну, 0,5-0,6 сантиметриків і зробити отаке поглиблення. Невеличке, плавненьке. Отут від горловинки, да, по спинці, оці от від росточка відкласти вниз 5 сантиметрів. Ну, це теж ну, можна, яка треба, то так і відкладаємо. Я відкладу 5 і отак промалюю кругленько горловинку. І ще Де лінія низу? Так. Відкласти 1,5 см вниз. Не знаю, десь, можливо, 7, 8, 9 см. Паралельно отак відкладаємо 1,5. Так, а потім за допомогою лінійки або від руки просто так звести ось отак. Все, більше ніяких змін по полочці ми не вносимо. Виходить так, що в нас є спиночка, є полочка, перезнімаємо рукавчик на кальку, тільки кальку складаємо навпіл, щоб у нас був згин. От, власне, вся наша викрійка. Значить, капюшончик я буду будувати вже тоді, коли в мене будуть зшиті плечі на основному виробі, <clears throat> для того, аби от мій капюшон прямо чітко сів в ту горловинку, яка в мене вийде. Сподіваюся, що, можливо, буде корисно. І якщо потрібно, ви теж зможете побудувати, а потім зшити якесь пальто, тому що це ж не обов'язково може бути пальто, це може бути і куртка, якщо її зробити короткою. Це може бути і пальто оверсайз, точно так же тепле якесь або й не тепле. Тобто це така універсальна побудова. Робимо менші прибавки і можна побудувати і сукню якусь, і якусь кофтинку. Тут уже в залежності від того, які ми беремо прибавки, ми можемо коригувати наші вироби. Да? Тобто ми можемо робити більш об'ємне, менш об'ємне, і сукню можна, і якийсь світшотик, будь-що, в принципі, можна побудувати, використовуючи цю побудову.